Тук-тук, це газета, і сьогодні у нас Новий рік. Ось так ось доля склалась, що вже 25-й рік, а я досі в 22-му. Ну, тому сьогодні у нас буде невеличке розмовне відео, щоб ви не подумали, що я зараз об'їлась мандаринами і померла. Я знаю, що спідпейнти на фоні відео вам подобається менше, ніж проходження Nameless Cat, але сьогодні такий розклад, тому що той весь синій паркурчик трошки не по вайбику. А взагалі це відео як привітання з Новим роком, то щось я заговорилась. Отож, у кожної людини є свої мрії, і ви також, я впевнена, про щось мрієте. І я сподіваюся, що це все станеться у наступному 25-му році. Крім того, бажаю вам, щоб у вас стало ще щось хороше, підняло вам це настрій і стало уже виконаною мрією. Я впевнена, ви дивитесь це відео не тоді, коли воно вийшло. Я планую його викласти, як тільки стукне 25-й рік. Тому швидше за все, поки я заливаю це відео на ютубчик, ви сидите там з родичами, з друзями, їсте і святкуєте Новий рік. Впевнена, ви святкуєте це свято з тими, з ким вам приємно. Тому я бажаю, щоб ви провели якомога більше часу з цими людьми і щоб все у вашому житті взагалі було чудово. Хотілося б поділитись цікавими історіями на різдвяну і новорічну тему. Отож почнемо. Минулого року, тобто 23-го, коли всі святкували Різдво, я пішла колядувати. Та коли я повернулась, виявилось, що поки я колядувала, до нас в хату забіг якийсь кіт і не захотів виходити. Ми довго у всіх питали, чий це кіт, але ніхто не відгукався, тож ми вирішили залишити його вдома. Зараз рівно рік, як він у нас живе, і ось його фоточки, якщо вам цікаво. На даний момент в нас в хаті живе троє котів, але це не тема для нашого відео, тому відео можна закінчувати. На цьому все, всім па-па-па-па і гарних новорічних свят!